Просто обалдеть.
Він, він надзвичайний,
Дуже смачний.
Я сам давно такого меду не їв.
такого,
Так, дуже смачний. І знаєте,
такого просто не буває.
Дякую. Давайте.
консистенція нього ось така. Господиня дуже гарно продає козячий сир. Дуже смачний.
Шинка двісті сорок, двісті вісімдесят вирізка і шия.
Так. двісті вісімдесят виріз. Угу.
Ну і лопатка двісті, бочок двісті.
Так. Так, ось тут тортики продаються сто шістдесят гривень за ось такий кусочок. Дуже смачні тортики.
Зловили мене на гарячому.
Та нічого страшного. Усім доброго ранку. Сьогодні, як завжди, субота, і на нашому каналі, як завжди, огляд суботнього фермерського ринку. Подивимось, які ціни на продукти харчування. Зараз із самого ранку у місті Луцьку йде дощ, але тим паче ринок є. Дуже багато бачу, ось тут є зелені. Добрий день. А яка ціна ось е, салатику? По десять, так? А зелень, укріп? п'ятнадцять. А цибулька? Дякую вам.
По якій ціні?
Так, бачу, ось тут є картопля в сітках продається.
А капусточка по скільки вам?
Капуста п'ятдесят. А ось. А яка ціна за кілограм картоплі? По двадцять п'ять так і лишилась картопля. Ціна поки що на стару картоплю не дуже то знижується, така сама лишається. Так, дощ йде, але все-таки ринок є. Зараз ось тут запитаємо.
Вісім.
А яка ціна вашого сиру?
сто тридцять сир.
По сто тридцять. Салатик дуже гарний, яка ціна?
Салатик по вісім.
По вісім. Ось такий хороший, хороший, дуже гарний салатик.
сто грам.
Так, підходьте, ця господиня завжди тут стоїть. Так, далі дивимось, тут дуже багато є розсади. А яка ціна розсади?
Залежно що?
Угу. Ну, ось огірок.
Баклажан десять, перець касетований вісім, помідор вісім, огірок п'ятнадцять.
О, огірочок п'ятнадцять, дуже вам дякую. А у вас ще, бачу, ще є кролик.
двісті тридцять за кілограм.
Угу, двісті тридцять. А домашні яйця?
шістдесят.
А масло?
чотириста.
По чотириста. І щавель свіжий.
п'ятнадцять гривень сто грам.
сто грам. Дуже вам дякую за інформацію. Так, ось тут також дуже гарна господиня, вона завжди тут стоїть. Добрий день.
Добре.
А яка ціна огірочка?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. А кабачок?
сімдесят.
Угу. І капуста ще?
п'ятдесят.
По п'ятдесят, так як і скрізь. Дуже дякую. Так, ось тут також купують розсаду, різноманітні ціни. Ось є капуста по шість. Люди купують багато є чого, можна і перець взяти. Дуже багато що продається. Ось тут м'ясні продукти.
Добрий день вам.
Добрий день.
А яка ціна бух?
двісті п'ятдесят.
А салтисон ось цей гарний.
двісті двадцять.
двісті двадцять. А копчене ось таке м'ясо.
По чотириста п'ятдесят.
Угу, дуже гарне, дякую вам. Ось тут є хлібчик, також привозять, як завжди стоять хліб. Привозять. Так, яйця дивимось, за якою ціною яйця. п'ятдесят чотири і сорок п'ять гривень за десяток. І нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментувати. Для нас це дуже важливо. Ось тут є тушоночка. Добрий день. Тушоночка сто тридцять, смалець п'ятдесят, кріп п'ятнадцять, а цибуля по десять. Угу, зрозуміло, дякую. Так, картопелька стара по двадцять гривень.
Дякую.
Також ось тут продається різноманітна зелень. Бачите, хоч і є дощ, але все-таки ринок є. Добрий день. А яка ціна яєць перепелиних? Угу. А крій? двісті п'ятдесят. А сир домашній? сто двадцять. А сметанка? сто двадцять. Угу. Дуже дякую. Так, продається полуничка. Люди ось купують і полуничку. Ось тут є розсада помідорів. Кабачки по шістдесят гривень. Такі гірші по п'ятдесят. І зеленка цибуля по десять гривень. Як бачите, досить непоганий є торг на ринку. Різноманітні помідори, волове серце, різноманітні є розсада. А яка ціна розсади?
Буде по п'ятдесят писали, так як по п'ятдесят.
Ага. Де за десяток, так? Різноманітні сорти, рожевий є гігант, волове серце і різноманітні. Так, ось тут є зелень, рукола, шпинат,
Хай буде, може.
гуска, бачу, продається.
Добре, отако, да?
А яка ціна гуски?
Це качка двісті двадцять кілограм.
Угу. А от така свіжа морква?
сорок.
сорок. І бурячок сорок теж. Угу, дякую. Бурячок і морквочка по сорок за кілограм коштує, капусточка п'ятдесят, полуничка сто дев'яносто, дуже гарні кури є, великі, різноманітні. А ось є, бачу, і свіжа картопля. Ціна сімдесят п'ять гривень, така хороша, велика. Огірочок по сімдесят, помідорчики вісімдесят. Ось такі ціни. Також ось тут дуже багато квітів різноманітних, також за різними цінами. Десь відійшла господиня, помідорчики. І також ось тут по двісті дуже гарна полуниця.
Кому потрібно, можна підходити. Ось така ціна на полуницю. Помідори по вісімдесят і капуста скрізь по п'ятдесят гривень за кілограм. Ось тут продається різноманітні саджанці, також і свіжий мед. Також іще продається, хоч, напевно, всі посадили, різноманітна насіннева картопля. Ось цибулька зелена. Добрий день. А яка ціна цибулі вашої? По десять, як і скрізь. Ну, така велика. Але дощ, правда? <laughs> Так, що тут далі? Ось м'ясні продукти. Черга стоїть за м'ясними продуктами. Зараз запитаємо ціни. А яка ціна м'яса?
Е, Шинка двісті шістдесят, сто вісім, сто дев'яносто.
Бочок сто дев'яносто коштує.
Так, так.
Угу.
Е, Лопатка двісті гривень.
Угу. А сало?
Сало сто п'ятдесят гривень і дешевше, до сімдесяти.
Зрозуміло, дуже дякую. Так, далі дивимось. Собачки ось такі гуляють по ринку. Голодні. Також ось тут продається домашній сир і сметана. А яка ціна сиру?
сто двадцять і сто.
Ось сирочок по сто двадцять і сто. Так, ось тут навіть і пусте місце на ринку, ніхто не приїхав. Так, далі дивимось, молода морква п'ятдесят гривень, яблучка по сімдесят, огірочки шістдесят п'ять гривень, помідорчики по вісімдесят гривень. Так, а ось наші гарні продавці з медом, олійка є гарбузова, гриби і також є сухі гриби.
Мене давайте сюди лоток. Я вам дам зразу з лотком.
двісті гривень, пакетик ось такий, мухомор лікувальний. Зараз ми запитаємо, по чому цей мухомор і що він лікує. Зараз поки що продавці зайняті. Добрий день!
Добрий. Ой.
А, нічого страшного, запитували, що лікує мухомор.
А?
Мухомор що лікує?
Онкологію зараз вам всю лекцію прочитає дружина.
Угу. Так. А яка ціна грибочка ось такого у банці?
Оце, оцей білий зараз уже по сто п'ятдесят.
Так, так. По сто п'ятдесят гривень коштує, зрозуміло.
Медок.
Все-таки люди щось купують, хоч і дощ.
сто дев'яносто п'ять.
Різноманітна олія є, ріпакова, гарбузова.
Тримай в кульочок поклади.
Також сюди можна підходити. Кому треба, дуже гарні продавці, хороші.
Цибулю сто п'ять.
У них також є і пилок свіжий, мед з горіхами.
Ще посу- посчитай.
Так, а яка ціна пилку?
Вам дам Пилок шістдесят п'ять.
Оцей пакетик шістдесят п'ять гривень.
Так. А тепер
Так, оце, оце
І різноманітний медик.
дивіться, я, я зараз вам дам
п'ять, так?
Попробувати, так?
меду попробувати.
А, ні, це мене...
Ну, давайте, попробуємо.
Покоштуєте це.
Давайте, давайте.
Ви дали скільки? чотириста ви дали.
Це різнотрав'я?
Ага.
Е, це е, тут цвіт садів, але пчолки зимували на гречці,
чотириста, триста п'ятдесят п'ять, сорок п'ять гривень. сорок п'ять ваших.
Угу.
і вони із сім'ї перенесли
І вони з гнізда вони винесли цей е, мед.
з гнізда. Цей, який остаток був гречки,
Да.
Та ви що?
Дуже обалденний,
Ну,
я вам
настільки
давайте,
зараз дам
смачний.
давайте спробуємо, скажемо людям, що це за мед
покоштувати.
Його буквально,
такий.
Його небагато навіть ні.
Ага, ну давайте.
його дуже мало, того що е, зараз,
А, на
Ні-ні-ні,
бачите, холод,
ложечці?
ложечка ваша разова.
Угу.
ложечка ваша одноразова.
Ммм.
Просто обалдеть.
Він, він надзвичайний,
Дуже смачний.
Я сам давно такого меду не їв.
такого,
Так, дуже смачний. І знаєте,
такого просто не буває.
Давайте, давайте.
Дякую, на здоров'я.
консистенція нього ось така. Ну, він такий якраз медочок. Ну, дуже смачний, так.
Просто, просто обалдеть.
М-м. А яка ціна тої баночки?
сто шістдесят.
сто шістдесят.
М-м, ну, так, дуже смачний. Бачу, написано травень двадцять п'ятого року.
Це вон
Так, так, це свіжий.
М-м,
Вчора відкачаний.
вчора, двадцять третього числа качалось.
реально, ось дуже-дуже смачний мед. Підходьте сюди до цих господарів, у них медок дуже-дуже смачний і свіжий. Бачу, ось є
двадцять третього нуль п'ятого двадцять п'ятого.
деякий мед, у них уже цьогорічний. Дуже смачний, дійсно. Але ще скажіть за мухомор. Ось.
За мухомори
Угу.
Галя, розкажи, що лікує.
вони е, стабілізують стан нервової системи, покращують сон.
І онкологія, да?
Угу.
От, профілактика онкоутворень.
Угу.
От. Ну і ще на різні системи там багато різних корисних
Питайте, що вас цікавить.
Угу, угу.
властивостей.
За мухомор?
От, е, але кожному індивідуально підбирається
Є мухомор, є настоянка мухомора.
Індивідуально. Угу.
дозування, програма, є консультант, який е, це робить.
Угу, угу.
Даємо контакти і там підбирається.
Зрозуміло. О, бачите, бо люди питали і кажуть, а я то, в принципі, не знаю, <laughs> що.
Так, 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 підбирає, він підбирає, він підбирає.
Кожну суботу ми тут стоїмо.
Зрозуміло. І бачу, є настоянка у вас.
Настоянка, так.
Ось така настоянка. Скільки коштує ця баночка?
двісті гривень настоянка.
двісті гривень. Зрозуміло.
А мухомор е, триста.
Угу. Оцей пакетик триста
Так,
Пакет, да,
гривень.
так, так.
Зрозуміло.
п'ятдесят грам там.
А ще соти, скажіть, яка ціна?
А соти
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять.
Зрозуміло, теж прикольні. Ну що, гарного вам продажу, хоч і дощ. Будемо надіятися, що на наступну суботу доща не буде.
Да.
Давайте ложечку я викину, якщо вам заважає.
А викиніть. Дуже дякую. Все, до побачення.
Все, до побачення.
До побачення, щасливенько вам.
І вам щасливо.
Так, підходьте, дуже гарні господарі з медом. Ось тут стоять теж продавці завжди, у них ціни вон дешевші. сорок гривень коштують перепелині, огірочки шістдесят п'ять гривень, помідорчики сімдесят п'ять. От у них трішечки ціна дешевша, можна підійти. Бачите, хоч і дощ, але ринок все-таки є. Продають ось молочні продукти, сметанку і молочко, бачу, налите у банці. Це дуже-дуже приємно, що наливають у скляну тару. Ось це радує. Також ось тут продають картоплю, бачу, все-таки насінневу. По тринадцять гривень, по двадцять. Також продається груша сушка двадцять гривень за сто грам. Різноманітна розсада, рання. Розсада капусти, десь немає продавчині запитати, яка ціна, десь відійшла. Теж, теж сюди можна підійти, дуже гарна господиня. І продає вона завжди на цьому місці. Ось полуничка чиясь домашня, теж не видно продавців. Ну, йдемте тоді далі. Будемо дивитися. Ось є і кінза, і цибулька, і редиска. Редиска за ціною двадцять гривень. Добрий день. А яка ціна вашого паштету?
двісті гривень за кілограм. Це десь вісімдесят гривень та коробочка.
Угу. А ковбаса?
Цілий день. То вона мене, я поїхала до неї, забрала товар, і вона мене вивела.
Так, щоб на камеру. чотириста. Печена чотириста. М'ясо молоко
І м'ясо теж чотириста. У вас домашнє, так?
Бочок триста шістдесят, да. Да, домашнє.
Угу. Домашнього виробництва. А салтисон?
двісті.
По двісті. Зрозуміло. І огірочки, яка ціна?
Огірочки сімдесят, капуста сорок п'ять.
По сорок п'ять. Зрозуміло. Дуже вам дякую. Так, люди поприносили різноманітні і розсади, і різноманітні квіти є, можна придбати. Давайте ще сюди пройдемо. А яка ціна сала банки?
триста гривень.
триста гривень. А ось це що?
А це шишки.
А що вони лікують? Для чого?
Е, бронхи кажуть.
А, угу.
Хто знає, то бере їх. Я ж у мене он, е, двадцять п'ять гривень.
Скільки ця баночка коштує? двадцять п'ять гривень. Ви зібрали?
У мене ото.
Молодець. Не знала такого, бачите, я теж буду знати.
Хто знав, то бере їх.
Угу.
Жіночка одна брала п'ять баночок на трьохлітрову банку. Каже, я собі засиплю то шарами.
Ну ось. Правильно, тому що воно зараз росте, потім вже все.
Да, це ж не, не хімія, нічого, чесна.
Свіженьке. Ну так, так. Все, дуже вам дякую. Так, далі дивимося з цю сторону, ще пройдемо. Що тут привезли ще нам продавці. Не забувайте підписуватись, друзі, коментувати, ставити лайки. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал.
А яка ціна зеленої цибульки? Добрий день.
дев'ять гривень.
А яйця? Я...
Прошу, яйця шістдесят.
шістдесят. Дуже дякую.
Від п'ятниці до п'ятниці.
Да, зрозуміло. Добрий день, добрий день. А ну розкажіть на ціни на м'ясо. Давно вас не
Що ж, що ж вам розказати? М'ясо повно.
повно.
Шинка двісті сорок, двісті вісімдесят, вирізка і шия.
Так. двісті вісімдесят виріс. Угу.
Ну і лопатка двісті, бочок двісті, сало, сало, рулька по сто за кілограм, а сало, ну, сало п'ятдесят.
Так. Угу. А рулька? п'ятдесят. А лівер, бачу, у вас є.
Лівер є, то так само п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень, зрозуміло.
Це шістдесят, лопатка була двісті гривень.
А фаршик?
Фаршик сто п'ятдесят, вже немає.
сто п'ятдесят. Угу. Але таке гарне-гарне, взагалі, дуже. Все, гарного вам дня, дякую вам. Так, далі дивимось. Так, ось тут справа продукція нашої місцевої риббази. Також є різноманітні товари і животики, скумбрія,
Ціле відро. Тут два сімсот.
оселедець ось такий великий є.
Буде коштувати п'ятсот дев'яносто гривень. Але її можна на вагу двадцять дві гривні сто грам.
А яка ціна скумбрії оцієї копченої?
триста двадцять гривень холодне, триста сорок гривень гаряче.
Угу, ну, запах іде аж сюди, аромат. Від рибки свіженька. Так, далі дивимось, що всі йдуть зонтами, тому що дощик. Ось тут також м'ясо. Як завжди, цієї господині дуже гарне, ну дуже гарне. Ну розкажіть, який бочок? Ціна?
двісті двадцять.
М'ясний такий хороший бочок. А ось, а ось таке.
М'ягенький. Лопаточка двісті, двісті шістдесят.
Угу. А шия двісті шістдесят.
Шиночка двісті двадцять.
Шинка двісті двадцять. А рулька?
сто гривень, але таке м'ясне і гарне.
Та бачу, у вас завжди дуже гарне м'ясо, <laughs> ну ви молодець. І таке сало тонке, то воно.
Сало тоненьке, бо
Бо м'ясо поросло.
м'ясо так. Сало є грубше, але те сало замовлене.
Так. Ну, зрозуміло. А скажіть, лівер, яка ціна?
шістдесят. Сало є грубо, ціла плата, але замовлене сало.
По шістдесят гривень. А яка ціна грубого сала? По сто двадцять. Зрозуміло. Ну що, дуже дякую вам. Трошки дощик, але нічого. Так, далі будемо дивитися. М'ясних продуктів сьогодні не дуже так багато і є. Сьогодні. Ось з цієї сторони також м'ясні продукти, але поки що ми вже ціни взнали. А яка ціна редисочки? По двадцять гривень, дякую. Також стоїть черга за яйцями, як завжди. Стоять тут.
Хоче і рис, штучка двадцять гривень.
Так, ось тут бачу багато молока.
Я прибіжу. Біжи.
А яка ціна молока за літр?
двадцять вісім літра.
Літ, літра двадцять вісім гривень. Угу, трішечки дешевше вже стало. Ціна. А сир домашній?
сто тридцять кілограм.
Угу, у вас дуже гарна, салатик гарний.
Це домашній, без хімії.
Та, а яка ціна?
Я його й не важу, так, так, перепрошую.
Яка ціна салатику?
п'ятнадцять п'ятсот.
Угу, зрозуміло. І ці шишки лікувальні такі хороші.
Тільки мати, мати терпіння робити, але воно класно допомагає.
Це від кашлю, від чогось такого.
І навіть якщо температура, навіть якщо є температура, це не є протипоказання.
Бачите, люди беруть ось такі лікувальні шишки, тому що вони якраз дуже добре, натуральний такий лікувальний продукт.
І алергетикам можна. Але їх не мити. Те, що покаже, то
А скільки баночка?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, зрозуміло. Також є багато консервації, грибочки.
Час погратися, порізати.
вісімдесят і сто шістдесят гривень.
Але медом теж добре, тільки якщо
Дуже дякую вам. Далі будемо дивитися. Ось тут дуже багато є сала, ось такого гарного. А яка ціна сала?
Ні, я просто сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Угу, вже посолили, але хороше.
Є солене, є свіже, але сало в нас та- таке, як масло.
Є свіже. Та я бачу, що хороше, хороше.
Є масло, є маргарин. Оце в нас масло.
<laughs> Ось так. А сирок?
Гладишковий сто двадцять, сепараторний сто, адигейський сто вісімдесят.
Угу. Ось цей адигейський сто вісімдесят, зрозуміло.
Так.
Теж такий жовтий, видно, що хороший.
Дуже добре.
Жирненький. А с...
Сирівого молочка все роблено.
Ну так. А сметанка?
Сепараторна сто, гладишкова шістдесят.
По сто. Угу, гладишкова шістдесят. Дуже дякую. Ось бутилка молока, яка ціна?
п'ятдесят гривень півтори літри.
Дуже дякую вам, до побачення. Так, далі подивимось. Ось тут стоять ось такі саджанці ялинок різноманітні. Ось тут продається олія, продавця нема, сховався. Так, ось тут ще є м'ясні продукти, також запитаємо. Бочок. Добрий день вам.
Добрий день.
Бочок сто вісімдесят. Печінка, яка ціна?
вісімдесят.
сто вісімдесят. Свіженька, гарна. А ось таке м'ясо по двісті сорок.
двісті сорок.
Домашні яйця п'ятдесят п'ять гривень. Салко по сто, по п'ятдесят і по сто п'ятдесят. Картопелька стара по двадцять п'ять гривень. Дуже вам дякую. Так, далі що? Добрий день, добрий день. Трохи дощ сьогодні.
Да. То добре, що дощ іде.
Угу, продається дуже, покажіть на сметану. Свіжа, смачна, солодка сметана.
Свіженька, да, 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 да.
Я сама їла, дуже-дуже гарна сметанка, смачна. Сирок домашній, яка ціна?
По сто десять.
По сто десять сирочок.
сто десять, сто двадцять, масло чотириста п'ятдесят.
Масло чотириста п'ятдесят. А молочко?
Молочко п'ятдесят п'ять, це півторачко.
Бутилка п'ятдесят п'ять.
Ну, п'ятдесят як.
Ну, зрозуміло. Якщо попросять, то і вступите.
Все.
п'ять гривень.
Як попросять, то можна й дарма дати.
Але <laughs> то ви що?
То всяко буває.
Але знаєте, отой дощ кожної суботи вже трохи надоїв, правда?
Ні, хай йде, хай йде, хай йде.
Ні, хай буде. Та вже ж все промочив, вже ж. Ні ще?
Ні, то воно так здається, він не то.
Я не знаю.
Їхати картоплю вгору, ти там нічого.
Там що, сухо хіба?
А що ж ви думаєте?
Та не може бути.
От в одному місці йде, в другому не йде. Хай йде дощ.
Може і так десь по селах, може і не йде.
Да.
Тут Луцьк то вже трохи так от бачу, що... А ви знаєте, я дивилась прогноз погоди на кінець травня і червень, там через день дощі. Так що не хвилюйтесь, все про...
Ну нічого, йде.
Все про...
І трава буде рости, і паша буде рости.
Ну, з однієї сторони воно добре, бо буде рости, але з другої сторони трохи холодно.
Ну, то що холодно, да.
Холодно.
Дощ без холоду теж.
Ну. Дивіться, от сьогодні десять градусів тепла.
А нічого, буде воно тепло.
Е, всього-навсього. Це ж холодно. Ну, <laughs> дуже дякую. Дуже вам дякую. Щасливо. Ну що ж таке? Дякую ще раз. Добренько. До побачення, щасливо. Так, ось тут тортики продаються сто шістдесят гривень за ось такий кусочок. Дуже смачні тортики, домашні яйця, сирок. Господиня продає і мене також неодноразово пригощала. Дуже, дуже, дуже гарна людина. Так, що там далі дивимось? Ось тут продається різноманітна розсада. А поряд продається, добрий день вам, шацьке масло за ціною чотириста дев'яносто гривень кілограм. Голландський сир двісті вісімдесят гривень, класичний сир триста вісімдесят, адигейський триста десять, гауда чотириста шістдесят. Ось ці ціни можете подивитись. Продукція смачна і свіженька. Тільки що дощ, правда? <laughs> Все, дякую вам. Так, далі дивимось. Ось тут дуже багато квітів продають. Навіть і черга стоїть. Так, дивимось, ось тут черга велика. Купують і квіти, досить великий вибір. І квіти, і саджанці. Так, ось тут є домашня редисочка. Редисочка двадцять п'ять гривень коштує. Так, тут досить велика черга, а ось господиня дуже гарно продає козячий сир. Дуже смачний. Зараз розпитаємо ціни, розкаже нам. Я неодноразово сама їла цей смачний сир. Він схожий до смаку, як адигейський. І також є бринза підсолена, є йогурт.
Це вже бачите, вже.
Скільки коштує йогурт? Ось так.
шістдесят гривень півлітра.
шістдесят гривень пів літри йогурту, є сметанка, є ліверна ковбаса козина і також є ковбаса козина м'ясна. Зараз підійдемо ближче, розпитаємо за ціни.
Ні, ще є. Це коза.
Люди купують йогурти. А яка ціна у вас сиру?
Е, молодий сир е, твердий чотириста п'ятдесят за кілограм.
А бринза?
Бринза триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, це свіженьке і дуже смачне. А молочко банка, бутилка?
п'ятдесят гривень за літр.
Угу. Дивіться, ось такий сирок. Смачний, особисто сама куштувала. Все дуже свіже та смачне. Підходьте до цієї господині. Дуже вам дякую.
Так, далі дивимось, пан Микола торгує. Добрий день.
Якраз зловили мене на гарячому.
Та нічого страшного, нічого страшного. Молочко яка ціна? Забути по тридцять п'ять.
тридцять п'ять. тридцять п'ять.
Цибулька така гарна, свіжа у вас. А,
Хрущовка на зиму посаджена і пожовтіла від морозу.
від морозу.
Да.
Зрозуміло. А ось така цибулька, яка ціна?
Е, вісім гривень сто грам.
вісім гривень сто грам. Зрозуміло. І рукола є.
Рукола двадцять п'ять сто грам.
Угу, угу. Також є різноманітні олії. Теж можна підійти. Горіхова, ріпакова, льон і олія чорного тмину. А є ця олія чорного тмину?
Є.
Яка ціна її?
Е, сто грам двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят, зрозуміло. Кому треба, ось сюди підходьте. В нього купують олію.
Ну, вже, вже все, вже останнє візьмемо. В цьому році вже більше не буде.
Останній вже, більш не буде.
Ще осталося три двісті грам і одна сто грам.
Зрозуміло. Будемо чекати, значить, наступного року.
Наступного, да.
Так що підходьте, кому треба. Все, дуже вам дякую і гарного дня.
Гарного дня вам.
Хоч і дощик, але будемо все-таки.
Ну, хай іде.
Ну, <laughs> всі кажуть, хай йде.
Все, все просто.
Все просить. Так, до побачення. Так, далі дивимося, що ще є. Ось тут дуже є гарний паштетик. Добрий день. Яка ціна паштету?
двісті.
По двісті. Ось така ковбаса кров'янка, а ковбаса кров'янка. І пашт... цей салтисончик.
Да, двісті тоже.
Теж двісті, зрозуміло. Дуже дякую. Підходьте, купуйте, кому потрібно. Справа від мене також є медок, продається, завжди продають на цій точці, теж дуже смачний. Ось як ви бачите, базар досить непоганий, хоч і йде дощ. А напишіть, будь ласка, у коментарях, які ціни на овочі у ваших містах. Дуже цікаво почитати і порівняти з містом Луцьк. Ось тут продається олія двісті шістдесят гривень, п'ятилітрова бутилка. Ось такі ціни. На виході з ринку теж продається корзини. Можна придбати. Вони також завжди тут стоять. Дуже гарні корзини, різноманітні.
Замовлення я можу суботу.
Все-таки люди купують.
Це такий самий колір.
Отакого, отакого, отакого.
А яка ціна такої?
Отакого кольору.
Ось такої?
Така п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят, зрозуміло.
А, бачите, ви тримаєте ту, кажете ту. То оцю можете, оця є готова.
Типа розмір такий.
А, розмір такий.
Да, да.
Але пухленьке ви хочете чи підвісне?
Отакий. Отакий.
А отаке підвісне яка ціна?
Підвісне?
Ні, підвесне не треба просто.
Таке чотириста п'ятдесят.
Ага, ось таке підвісне чотириста п'ятдесят, добре. А ось таке продовгасте?
п'ятдесят сантиметрів п'ятсот, сімдесят сантиметрів сімсот.
Зрозуміло.
Кому потрібно, ось підходьте, завжди господиня стоїть. І також люди повиносили свою розсаду різноманітну. На виході завжди стоять. По вісім гривень, недорого. Нарвали м'яти, великі пучки продають також. Так, і сюди на виході, як завжди, продається е, також розсада різноманітна. Теж кому потрібно, або квіти, є розсада різноманітна, і помідорів. Зараз запитаємо. Помідори. Гноми написано. Добрий день. А яка ціна цих гномів?
тринадцять гривень.
Одна штучка, так? Ось такі гноми, цікаво, що то за помідори. Хто садив, напишіть. Дуже цікаві сорти різноманітні. І перчик є. Ось тут також різноманітна розсада. Десь не видно продавщиці, відійшла. Все є різноманітне. І помідорчики, все будь-що можна придбати. Квіточки, смородина. То ваша смородина?
Це виноград.
А, виноград? А яка ціна одного?
п'ятдесят, вісімдесят.
Угу, в залежності який. Цікаво, а який то буде, чорний чи зелений?
Зелений є, і чорні.
Різні. Угу, зрозуміло. Кому треба, ось сюди підходьте. Люди, а ви завжди стоїте?
Субота.
Ну, в смислі, кожну суботу.
Ну, зараз, да.
Зрозуміло, зрозуміло, дякую вам. Будемо казати, хай люди підходять. Так, ну що ж, будемо потрошечки виходити з ринку. Переглянули всі товари. Усім приємного перегляду, гарного дня і до зустрічі.